Привіт, народ! Дивіться, яка красотіща. А? Хутір Снігуровеччина між Горенкою і Шпиколосами, Кременецький район, Тернопільська область. Вот. А дивіться, яка штука. Черешня, водяниця. Ням-ням-ням-ням. Я вже нажерся. Хоча десь буквально на днях пирскали пшеницю, бачу, бо трошки нам гречку підпалили. Напевне, трохи і, і, і вишні, то черешню попирскали, але нічого. Дуже хотів згадати молодість, залізти наверх. Посмикався, пару великих мурахів за комір залізли і ще декуди. І думаю, та ні. Не обгризена, як колись тут було обскубана, вся черешня була обскубана. А то перестигає, гниє прямо на гіляках. Але така раснюща, я не знаю, видно вам, не видно. От, попробуй підійти ближче. Та ти що, бляха-муха, вроді наївся, живіт тріщить. <laughs> А ще хочеться <laughs> жадності, чи я не знаю. От. В дитинстві там ми в таку пору з тих черешень не злазили, обскубували їх з усіх сторін, а меншим, хто не міг залізти, зламували, гілячки кидали, меншим, старшим теж так само донизу. Все було витолочено під такими черешнями. Тут, дивіться, заросло кропивою. Ну, є слідочки, хтось такий приходив, ну дуже слабенько. О, тут, звісно, нижні гіляки то зовсім не те, що верхні. От. Сонце не дає нормально зазняти, лупашить. Вот. Ну, червонить, красота така. От. Всім па-па, лайкайте, шмайкайте. Бувайте здоровенькі. Привіт з України, хто десь далеко. Та й хто близько, теж привіт. Всім здоров'я, достатку, удачі. Буду їхати далі. Приїхав подивитися на гречку. Гречка ще не дуже. Щось там, щось нею робити. Будемо їхати далі. Все, па-па.